Один пункт, щодо якого тривають дискусії, це, бо про територію ми вже попередньо трошки обговорили, це питання, яке, ну, для України дуже болісне і, і навряд чи Україна офіційно коли-небудь погодиться на те, щоб принаймні вийти з неокупованої частини. Але я про інше. Питання геополітичного вибору України. Трамп згадав у своєму інтерв'ю і про НАТО. Він сказав про те, що НАТО, мовляв, давно не збирались приймати Україну, тому цей пункт, як я розумію, в цьому плані з двадцяти восьми позицій, він е, про те, що Україна відмовляється від НАТО, ну, мовляв, якимось чином є обґрунтованим і вмотивованим. Україна може собі дозволити, якщо це камінь е, спротиву, чи може собі дозволити офіційно відмовитися від намірів вступити до Північно-Атлантичного альянсу?
Дивіться, наміри а, ніде офіційно, крім а, в Конституції, не вказані, але, умовно кажучи, там ж немає прописаного алгоритму і дедлайну, коли це має відбутися. Тому змісту відмовлятися це якимось чином немає. Чи з практичної точки зору Україна може поки що жити без участі в НАТО? Може. І кращим варіантом були би угоди, які я вже останніх три з половиною роки згадую. Це щось схоже щодо безпекових угод між Сполученими Штатами та Ізраїлем, Францією, Великобританією, коли не консультації вмикаються, а прилітають літаки і виходять військові кораблі, які відразу захищають Ізраїль від іранських ракет. Оце було би найдієвішим.
Угу.